Ремонтували у селі вулицю, про яку місцеві навіть не чули. Скандальні ремонти доріг у Підгайцівській громаді відкриваються з нового боку. Кримінальна справа щодо голови Підгайцівської громади наробила шороху не тільки на всю Волинь, бо ж голову сільради підозрюють у незаконному збагаченні майже на сорок мільйонів гривень. Звідки взялися його статки, правоохоронці розслідують. А тим часом Юрія Семенюка судять уже в іншому кримінальному провадженні. Ми зараз знаходимося у селі Крупа на вулиці Шкільній. Правоохоронці підозрюють, що голова сільради привласнив кошти на ремонті цієї дороги. Мовляв, лише на одній майже сто двадцять тисяч гривень, але в історії фігурує не тільки шкільна. Ремонти доріг були у Піддубцях, Гаразджі, Підгайцях, Олександрії, Струмівці і не тільки. Загалом, кажуть слідчі, нібито привласнено майже п'ять мільйонів гривень. Окрім Юрія Семенюка, на лаві підсудних одна із бухгалтерів сільради та двоє підприємців. Зі слів прокурора, голова сільради буцімто домовлявся зовсім з іншими людьми, аби ті за готівку виконували певні роботи, привозили щебінь і розгортали його. Голова сільради запевняє, що він не винен. Мовляв, всі звинувачення – то домисли слідчих. А це вулиця Центральна у селі Крупа. Вона відремонтована. Про таку говорять, що по ній хоч яйце коти. Втім, минулого року Підгайцівська сільрада взялася ремонтувати ще частину цієї дороги, і правоохоронці підозрюють, мовляв, було привласнення коштів.
Перерахування о тринадцятій годині тридцять три хвилини двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року бюджетних коштів з банківського рахунку Підгайцівської сільської ради на банківський рахунок ФОП на загальну суму сто дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот шістдесят гривень вісімдесят дві копійки, з яких відповідно до висновку судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість робіт на сто дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят одну гривню дев'яносто дві копійки та фактично привласнено у подальшому.
Як почули у суді, Підгайцівська сільрада відремонтувала у Крупі ще й вулицю Спортивну. Ми взялися її шукати. На карті не видно, у відкритих даних про таку вулицю і де вона, ні слова не побачили. Питаємо місцевих, і ті не чули. Ми шукаємо, де тут у Крупі вулиця Спортивна.
Нема.
Нема взагалі такої вулиці?
Нема такої, ні.
А може перейменовували якось?
Ні, я працювала на пошті. Спортивної такої нема. Ну, потім десь міняли, щось додавали, але ні.
І зараз не, не чули і це не знаєте.
Ні, ні.
Та й загалом вулицю Крупі, розказує жінка, на пальцях порахувати.
О, центральна, там східна. Там не східна, а граничну вже перейменували. А східна отакого йде, отам паралельно нашій центральній. Туди геть до Дубінської.
А таких малесеньких немає, що зовсім маленькі були, що навіть не знають люди, як вони звуться.
Ні, ні, ні. Ні.
Нема такої, не чули, так? Де тут знаходиться вулиця Спортивна в Крупі?
Ні, я не знаю такої вулиці.
Тож зовсім не зрозуміло, як же сільрада ремонтувала нечувану для місцевих вулицю і як слідчі з прокурорами та експертами підрахували завищення вартості робіт на такій дорозі.
Бере на себе зобов'язання надати послуги з поточного ремонту вулиці Спортивна у селі Крупа Луцького району Волинської області. При цьому замовник зобов'язаний приймати належні надані послуги та своєчасно оплачувати їх на загальну суму сто дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень п'ятдесят три копійки, з яких відповідно до висновків судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість на на сто дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят одну гривню дев'яносто дві копійки та фактично привласнено в подальшому.
До слова, Крупа – то рідне село Підгайцівського голови. Він тут народився і живе. Може, він розкаже, де шукати спортивну вулицю.
На другому селі десь там. На другому селі. На другому, та Крупа з двох, з двох складається, ну, два села, називається Крупа.
Ага, тобто не, не тут, де вивіска іде, е, а туди ближче, де школа, так?
Ні-ні. А, да, десь там коло школи, не знаю. Спитайте, бо я ще не можу все пам'ятати.
Слухайте, ми там побачили поштарку колишню, яка якраз там і живе в тому районі. То вона каже, ніколи не чула таку вулицю.
Ну, і дивіться, їдьте в сільраду і вам там скажуть, ну що там чула, не чула, що вона може взагалі чути? Там ж нові дороги за деякі поробили.
У місцевому магазині кажуть, ми вже треті, хто питає про цю таємничу вулицю. Продавчиня про таку теж не чула. Тож ми у пошуку вулиці Спортивної. Агов, відгукніться її мешканці. Продовження згодом. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.